Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої компанії. І сьогодні хочу з вами поговорити про важливість змін в вашому житті. І я точно знаю, що багато людей мріють про своє найкраще майбутнє. Але дуже багато людей, особливо зараз, в наш час, коли важко, коли війна, зупинили свою увагу на минулому або на теперішньому. І оскільки я дуже часто виступаю на різних конференціях, на бізнес-форумах і так далі, то дуже часто я чую думку про те від спікерів, що не треба зараз дивитись далеко вперед. Кайфуйте від життя зараз, дивіться, будьте тут і зараз. Далеко щось складати плану, це неправильно і так далі. Але ж я з BogushTime, <laughs> і та ідея, яку ми весь час вам доносимо, це те, що ви повинні собі в першу чергу мріяти. Мріяти при цьому дивитись далеко вперед. Тобто не мріяти тільки про наступний день, хоча це теж важливо, так? А дивитись, наприклад, коли вам буде 100 років. Як ви будете відмічати своє сторіччя, уявляєте? І насправді сьогоднішні технології дають нам цю можливість. Да? Тобто, якщо людина зараз піклується про своє здоров'я, вона дійсно дивиться вперед, вона дійсно вірить в те, що вона може дожити до 100 років і навіть більше. Я, наприклад, вірю в те, що сучасне наше покоління, воно має змогу дожити до 100 років. І, наприклад, є сенс жити в цьому періоді дуже гарно, в гарному стані, в гарному оточенні, з гарними ідеями, з гарним ділом, яке вас надихає навіть в 100 років. Тож, знаєте, найперше, що має відбутися в вашому житті для того, щоб почали відбуватися зміни, зміни, яких ви прагнете, це фокусування на них і уява. Да? Тобто це повинно спочатку відбутися в вашій уяві.
Тому що ви знаєте, да, цю послідовність, а якщо ви її не знаєте, спочатку думка, потім дія і тільки потім результат. Тобто все те, що зараз є в вашому житті, неважливо, що це, це колись було в вашій голові, да, як ідея. Як ідея. Ви це можете не усвідомлювати. І зазвичай люди, да, якщо щось погане відбувається в їх житті, вони кажуть, за що це мені? І вони навіть не усвідомлюють, що все те, що вони мають сьогодні, вони створили самі, спочатку своєю ідеєю, потім діями і потім результатом. Тож, давайте трохи підсумуємо. Як змінити своє життя, якщо це вам необхідно, якщо для вас це бажано, якщо для вас це потрібно? Просто, да, в цей день, коли ми відсвяткували Великдень, коли у багато кого ще такий, знаєте, святковий, трошки, знаєте, я не знаю, як у вас, а в мене отакий трохи стан такого, знаєте, релаксу, гарного релаксу, і це правильний стан для того, щоб створювати мрії. Подивіться вперед, подивіться на багато років вперед. Уявіть своє життя, ким ви хочете бути, що ви хочете робити, що ви хочете мати. Да? І ось ці три простих питання, вони дуже допомагають людині створювати мрії, тому що іноді люди <laughs> дійсно не знають, про що мріяти. Тож подивіться на це через призму ось цих питань. Що, наприклад, да, ким я хочу, по-перше, бути, наприклад, через 20 років, або через 40, або через 60, або через 100. Да? Ким я хочу бути, що я хочу робити і що я хочу мати. І це вам дуже допоможе. І використайте сьогоднішній день для того, щоб подивитись на це таким чином, щоб воно вас дійсно мотивувало, щоб ви були в такому розслабленому стані, щоб ви нікуди не бігли, нічого не встигали, <laughs> да, як це зазвичай відбувається. І у вас все вийде. І коли у вас буде фокус уваги на тому, що ви хочете для себе через, наприклад, 20 років, ви сьогодні вже будете трохи по-іншому дивитися на певні речі. Можливо, ви від чогось відмовитесь, можливо, ви щось додасте в своє життя. І це насправді правильно, тому що плити за течією, ну, це не те, чому ми навчаємо. Да? Ми <laughs> навчаємо створити те, що ви хочете. І потім, да, якийсь час бути в цьому потоці, але не тому, що це вас несе, а тому що це те, що ви створили, і ви зараз насправді знаходитись там, де ви знаходитесь, і ви цього варті, і вам це потрібно, і це те, чого ви хотіли. Ось, ну а сьогодні я вам бажаю гарного дня. Я знаю, що сьогодні у деяких людей ще вихідний, хоч такий, знаєте, неофіційний. Ми в BogushTime працюємо. І хочу нагадати вам, що, по-перше, вам сьогодні також треба створити план на день, да, створити список завдань, створити розклад, розставити пріоритети, обов'язково порахувати час, не брати завдань більше, ніж ви можете зробити за ці 20